Журнал Суперліги продовжує знайомити з баскетбольним життям України усіх шанувальників великої гри. Сьогодні у програмі: перші акорди бронзової серії плей-офф, представлення учасників фінального двобою, фокусування на головних нагородах сезону, неординарні суперлігівські прояви із всесвітньої мережі, а також десятка найкращих ігрових епізодів тижня. Ферро ЗНТУ бронзову серію чемпіонату Суперліги розпочав розгромною перемогою над Політехнікою Галичиною. Хоча стартували у першому матчі серії за третє місце впевненіше саме львів'яни. Леонід Стефанишин допоміг їм влаштувати ривок 5-0. А сербський центровий галичан Владан Вукосавлевич зміцнив позиції зелених. Але триочкові Джеремі Шапела і Річарда Гуїна повернули розвиток подій в іншому напрямку. Ось після цього влучання з-за дуги рахунок став рівним. Дещо згодом Деніел Вернер вперше вивів сталеварів уперед, а Ренді Калпепер утвердив лідерський статус господарів. Друга ж десятихвилинка повністю належала феросплавникам, котрі встигали тішити вболівальників яскравою і одночасно ефективною грою. Особливо продуктивною стала снайперська зв'язка Гуїна і Калпепера. Запоріжани замахнулися переписати власний рекорд сезону за кількістю очок у першій половині і таки перевершили його на один бал, відвантаживши до екватору зустрічі у кошик гостей 61 очко. Другу половину підопічні Кирила Большакова розпочинали із запасом на 22 очка. Але замість того, щоб його примножити, білозелені дозволили Леоніду Стефанишину і Саші Васильєвичу скоротити відставання до 15 балів. Утім, своєчасний постріл з периметру Джеремі Шапела повернув господарів на переможний курс. Решту зробив Калпепер, котрий влаштував зіркове соло і задовго до фінальної сирени позбавив актуальності питання стосовно тріумфатора. У підсумку 97-79 на користь Ферро ЗНТУ, який повів вперед у серії до чотирьох перемог 1-0. Третину загальнокомандних очок запоріжанам приніс Калпепер. Вагому підтримку йому забезпечили Гуїн і Вернер. У стані ж галичан дабл-даблом відзначився Вукосавлевич.
Мы пропустили за первую половину 61 очко. Это, я не помню, это, наверное, самая большая разница, как бы, ну, самый большой счет, который мы пропускали за половину в этом сезоне. <clears throat> Пытались играть, ну, план был на игру совсем другой, но мы играли так, по сути, как играет Ферро, и они в этом сильнее, как бы, не получилось сыграть от защиты так, как хотелось.
Сложная игра была, потому что первая она была. Надо выиграть было. Большое было напряжение. Первая игра хорошо, попали трехочковые, настроились, как бы 1-0, выигрываем. Будем дальше как бы стараться.
Після одноденної паузи Ферро ЗНТУ знову скористався перевагою домашнього майданчика. Щоправда, цього разу Політехніка Галичина чинила опір значно довше, аніж у першій зустрічі. Ренді Калпепер із Джеремі Шапелом заклали фундамент подальшої звитяги. Утім, форвард галичан Горан Іконіч не дозволив феросплавникам розігнатися в дебюті поєдинку. Коли ж його підтримали ближнім вогнем Владан Вукосавлевич і Олег Салтовець, гра майже вирівнялась. Щоправда, ближче до середини поєдинку запоріжанам все ж вдалося втекти вперед. Деніел Вернер, Річард Гуїн і Ренді Калпепер забезпечили сталеварам плюс 12. Після перепочинку Джеремі Шапел наростив запас міцності до 16 пунктів. Та й цього разу на заваді переможним намірам Ферро ЗНТУ спробував стати Іконіч. Його сім очок поспіль надихнули решту галичан на зворотний удар. І на початку завершальної 10-хвилинки Даррел Мітчелл залишив від переваги господарів лише 4 бали. Утім, неспортивний фол американського плеймейкера зелених, подібне порушення правил Саші Васильєвича, а також технічний фол тренера Галичини Жеку Лукаїча позбавили гостей шансів на тріумф. Калпепер впродовж менше ніж хвилини реалізував 8 штрафних, а потім кидками з гри утворив між командами різницю у 21 очко. Перемогти було справою техніки і досвіду, яких підопічним Кирила Большакова цілком вистачило. Як наслідок, 102-89 на користь запоріжан, котрі на два наступні поєдинки вирушають до Львова, лідируючи у серії 2-0. Ренді Калпепер вдруге поспіль досягнув 30-очкової позначки. Повноцінно задля цього успіху потрудилися також Шапел і Вернер. Тоді як у стані галичан яскраву гру продемонстрував Горан Іконіч, реалізувавши 5 із 7 триочкових.
Не хочется комментировать ни судейство, ни то, как играли отдельные игроки, какие были моменты. Я единственное могу сказать, что мы ждем Ферро с теплым приемом во Львове. Это будет хорошая игра. Это то, что я хочу сказать.
Сегодня, вы считаете, плохая игра была, да?
Хорошая. Во Львове будет еще лучше. По накалу.
Странная, неприятная такая игра. Я доволен нашими ребятами, что они удержались от, ну, скажем так, от ответной реакции, какая была у Шапела. Там. И хорошо, что без травм это все закончилось. Спасибо.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, як звати дружину та синів Річарда Гуїна. Ім'я коханої форварда запоріжців – Малін, а синів вони назвали Джейдан і Тейлор. Першим на нашу адресу правильну відповідь надіслав Артемій Чубарь, який і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Цьогорічний фінал Суперліги не буде битвою Давида і Голіафа. Вирішальна стадія чемпіонату виокремила з-поміж вісімки щасливців двох учасників справді рівних за складом і шансами на загальний тріумф. Будівельник та Азовмаш – старі добрі знайомі. Кожен суперник оперує власними потужними аргументами. Кияни іменуються найтитулованішим вітчизняним клубом, враховуючи радянські часи. Але за незалежної України ставали чемпіонами так само, як і маріупольці, 7 разів. Востаннє столична команда насолоджувалася лаврами 2011 року. Азовмаш сезоном раніше, спинивши на шляху до золота саме Будівельник. Тому наголошувати на принциповості цього двобою зайвий раз не потрібно. Нинішній ігровий рік подарував три очні сутички киян та азовців. І незмінно перемагав той, хто грав на власній території. Будівельнику випало двічі зустрітися із левами в столичному палаці спорту, тому в регулярному чемпіонаті було зафіксовано рахунок 2-1 на користь жовто-синіх. Фінальна серія триватиме до 4 перемог однієї з команд, і за такою логікою цілком може розтягнутися на максимальні 7 матчів. Вже зараз більшість фахівців одностайні у думці, що це протистояння буде найнапруженішим у нинішньому плей-офф. Підстав так вважати предостатньо. Варто поглянути фактам у вічі. Будівельник тренує наставник збірної Латвії Айнарас Багатскіс, котрий із першої спроби вивів киян до квартету найсильніших команд Єврокубка. Виграв із жовто-синіми регулярний чемпіонат Суперліги і у перших двох раундах плей-офф зазнав лише однієї поразки. Азовмашем керує досвідчений вітчизняний фахівець Сергій Завалін, котрий вже приводив левів до чемпіонських вершин 2010-го. Очоливши маріупольців у середині сезону, він досягнув із командою стабільності, створив дружній мікроклімат усередині колективу і в плей-офф по черзі вибив з боротьби за головний трофей торішнього чемпіона і бронзового призера. Будівельник має збалансований склад, в якому роль лідера може взяти на себе ціла низка виконавців. Незамінна хіба що постать капітана команди, українського форварда Артура Дроздова, котрий мало не у кожній зустрічі надає киянам вирішального поштовху для перемоги.
Тоді як фактично 90% успіху Азовмаша залежать від стану суперзіркового плеймейкера Ліна Гріра. Його очкові внески завжди щедрі, але більш важливі результативні передачі, з яких однаково ефективно підживлюють загальний результат як легіонери, так і українські виконавці. Якщо ж поглянути в загальну статистику команд, то київська атака найбільше зиску виносить із взаємодії американського тандему Лео Лайонс Малкольм Ділейні. Азовці чималий врожай підбирання очок отримують за рахунок продуктивності сербських легіонерів Мірослава Радульїци і Тадії Драгічевича. Тому від нейтралізації вищезгаданих активістів залежатиме суттєва частка результату виступу тієї чи іншої команди. Загалом за чотирирічну історію Суперліги Будівельник з Азовмашем зустрічалися 22 рази. І перевага тут на боці маріупольців, які виграли 13 матчів проти 9 перемог у киян. У плей-офф нинішнього сезону Будівельник і Азовмаш демонструють дуже схожу статистику, яка, втім, показує незначну перевагу киян у підбираннях, передачах, перехопленнях і блокшотах. До того ж, команда Багацькіса припускається меншої кількості втрат. Однак середня результативність на 1 бал краща у маріупольців. У цілому ж фінальні серії зазвичай сповнені непередбачуваності, тому на перший план вийдуть самовіддача, психологічна стійкість, бійцівський характер і готовність віддати усе до краплини заради титулу чемпіона Суперліги, а також статусу найтитулованішого клубу незалежної України. Далі у програмі фокусування на омріяних чемпіонських нагородах. Чергова порція баскетбольних цікавинок зі сторінок Фейсбуку. Майстер-клас від криворізького плеймейкера Джеймса Флоренса. Оголошення MVP попередніх 7 днів. І, звісно, добірка найефектніших миттєвостей тижня. Мінімальна кількість матчів, що зіграли протягом тижня, не змінила стан справ у рейтингу найнепоступливіших. Тепер точно можна сказати, що Ферро має хороші шанси на здобуття титулу «Міцний горішок». Наразі запоріжці відстають від лідера перегонів «Хіміка» на одну вольову перемогу. Галичанам, аби врятувати бронзову серію, необхідно здобути 4 перемоги. У разі, якщо 3 з них будуть вольовими, то львівський клуб має всі шанси стати найміцнішим горішком сезону. У фінальній парі всі шанси посунути «Хімік» з першої сходинки має «Азовмаш». Якщо він зможе вирвати перемогу у Будівельника, поступаючись 11 очками, то одразу стане лідером рейтингу. В регулярній першості команді Айнараса Багацькіса не часто доводилося програвати з різницею у 10 і більше очок, тому Будівельник відзначився лише двома вольовими перемогами. Втім, у фінальній серії завжди є місце для подвигу. Тож кияни також зберігають шанси на повторення минулорічного досягнення БК «Донецьк», який до чемпіонських нагород додав і звання найнепоступливішої команди сезону.
Якщо жодній з команд медальних серій не вдасться відчутно поліпшити статистику вольових звитяг, то нагорода дістанеться нинішньому лідеру южненському «Хіміку». В Маріуполі баскетбол не закінчується ніколи. Підтвердження цьому ви знайдете на сторінці Суперліги у мережі Facebook. Під час перерви в чемпіонських перегонах активізувалися дівчата з групи підтримки «Азовмаша». Вони вже точно готові підтримати свою команду у серії проти «Будівельника». Не дивно, що з такою підтримкою навіть коти у Маріуполі вболівають за левів. Запоріжжя теж не поспішає прощатися з баскетболом. На трибунах спорткомплексу ЗАС, як завжди, галасно, а на майданчику гаряче. Ось так запоріжці б'ються за бронзові нагороди Суперліги. Тепер серія вирушає до Львова. Ваша довкола баскетбольна творчість теж може знайти відображення на нашій сторінці у мережі Facebook. Діліться відео і світлинами з тисячами вболівальників Суперліги. Привіт, я Джеймс Флоренс, гравець БК «Кривбас-Баскет».
Hi, my name is James Florence. I play for Kryvbas Basket, and I'm going to show you the crossover and the counter crossover.
Сьогодні я навчу вас робити простий кросовер та кросовер з розворотом. Перш за все, варто оцінити ситуацію на майданчику.
First, keep your eyes up, survey the floor.
Якщо момент вдалий для обіграшу, я йду вниз, роблю широкий крок праворуч, чекаю, щоб захисник також пішов у цей бік.
I'm going to come down, and I'm going to take a hard step right, make my defender jump over, and then I'm going to cross over to my left, and then I got a free layup, or I can find my teammate.
Далі виконую крок ліворуч і йду під кільце або знаходжу пасом партнера.
This time, I've done the move already maybe 3 or 4 times in the game.
Можливий варіант, коли після другого кроку захисник встигне за вами.
So this time, if he doesn't fall for it, he's still with me, and I want to pick up, spin, and get to the basket.
Тоді ви розвертаєтесь у протилежний бік та йдете на кільце.
If you want to do this, practice every day, every day, no days off.
Бажаєте навчитись? Не дозволяйте собі пропустити бодай одного тренування. Індивідуальну відзнаку цього тижня від нашої програми отримує Ренді Калпепер. У перших двох матчах серії за бронзу лідер Ферро ЗНТУ підтвердив реноме найрезультативнішого гравця Суперліги. Середні показники Ренді в сезоні майже 21 очко за гру, але бронзову серію американець розпочав значно результативніше. У першому матчі він здобув 32 очка, а в другому – 30. Крім цього, в обох зустрічах Калпепер добре асистував партнерам, віддавши по 4 результативні передачі. Така продуктивна гра снайпера Ферро допомогла запоріжцям здобути дві переконливі перемоги і принесла йому особисто титул MVP тижня від журналу Суперліги.
Щодня протягом 8 місяців 150 баскетболістів у Суперлізі одягали тренувальну чи ігрову форму, взували кросівки та виходили на майданчик, на котрому віддавали свої сили, здоров'я, проливали піт, а іноді й кров. Заради однієї мети.
Ради этого, наверное. Ради перстней, ради чемпионства, ради этого чувства. Каждый спортсмен, каждый баскетболист хочет выиграть и всегда хотят выиграть перстни чемпионства, опять же.
Вже четвертий рік поспіль Суперліга нагороджуватиме найкращу команду чемпіонськими перснями. Традиція нова, але за короткий термін вже встигла прижитися і прийшлася до вподоби гравцям, про що свідчать і коментарі володарів цих нагород попередніх трьох сезонів.
Я думаю, что вообще-то надо приветствовать решение Суперлиги, что вместо медалей с медалями тоже получают игроки, руководители клуба, тренера перстни. Потому что я думаю, что сам перстень, он намного-намного приятнее, намного эффективнее, чем медаль.
Конечно, приятно, когда у тебя на пальце кольцо, и ты можешь похвастаться друзьям и родственникам. Ну, не знаю, как-то оно более чувствуется, что ты чемпион, наверное, с перстнем, чем без него.
Это новшество для нас, потому что перстни, да, это пришло из-за океана. И я так понимаю, что ты перстень можешь одеть и прийти там, годовщина празднования.
Но я думаю, что ребятам, команде, которая на высоком уровне провела весь сезон и добилась этого звания чемпиона Суперлиги, стать сильнейшей командой на Ukraine, я думаю, что это интересно и почетно. И традиция прижилась.
Традиція нова, але, як виявляється, є в українському баскетболі герої, котрим не звикати до подібних нагород.
Мне уже было привычно, потому что уже у меня есть перстень чемпионата Литвы. Мы обыграли Жальгириса с Летувос Ритасом, и очень похожего даже дизайна перстни получили со всеми игроками команды.
Тож чим саме припали до душі ці нагороди? Відразу можна сказати, що відповідь на це питання співпала у всіх трьох чемпіонів попередніх років.
Его можно надеть, его можно носить, его можно показывать.
Майже ідентичною була і відповідь на запитання, коли останнього разу був надітий чемпіонський перстень.
Если честно, одел, когда вручили, сходили, отпраздновали, он был со мной. Походил я еще, наверное, пару дней с ним, похвастался друзьям. Потом, конечно, приехал домой, отдал маме.
Я последний раз, я думаю, его одевал, когда мы их только получили, потому что Я не очень ношу какие-то украшения, а этот перстень мне очень дорог. Он в почетном месте у меня дома лежит среди других наград.
Чому так? Напевно, тому що сам перстень – річ унікальна та коштовна. Унікальність її в тому, що виготовляється він в обмеженій кількості, і його володарями стають виключно люди, причетні до чемпіонства, утворюючи таким чином своєрідну касту особливих людей. Цього року вона поповниться на 23 особи.
В соответствии с регламентом разыгрываются комплекты из 23 перстней. В связи с тем, что кроме состава игроков команды будут награждены и руководитель клуба, президент клуба.
Також кожного року змінюється і дизайн чемпіонського персня. Обирається він з кількох варіантів. З цьогорічними трофеями Суперліга вже визначилася.
Выполнены из белого и желтого золота с драгоценным камнем посередине. И в этом году мы написали аббревиатуру слова «чемпион Суперлиги» на украинском языке, в отличие от прошлого года, где было написано на английском. Указали год, то есть каждый обладатель такого перстня, соответственно, будет иметь отношение к конкретному чемпионату конкретного года.
Але для переможців найважливішим, звісно, є не проба золота і дорогоцінний камінь, а все те, що уособлює для них цей перстень.
Я думаю, неважно, из чего сделан перстень. Работа, которая была проделана в плане баскетбола, в плане трудовой, психологически, намного, намного ценнее, намного дороже, чем кусочек золота.
Ты был чемпионом, и это уже не вычеркнуть, не купить, не продать. Это то, что внутри, то, что в душе у тебя.
Найяскравіше закарбовується в пам'яті чемпіонство. Але і сходження на друге чи третє місце п'єдесталу пошани не залишається без уваги та відзнаки.
Все будет соответствовать нашим старым традициям. Это будет разыграно три комплекта медалей за первое, второе, третье место в чемпионате. В этом году пошли мы по старой схеме, и две команды, Ферро Запорожская и Галичина Львовская, будут сражаться за третье место. А, соответственно, Будивельник и Мариупольский Азовмаш будут разыгрывать чемпионские награды.
Запорізькі кільця наділені унікальним магнетизмом. Місцевій команді Ферро ЗНТУ вони допомогли заробити рекордні в цьому сезоні 61 очко за половину гри. А от кидки гостей зі Львова примагнічувались до кілиць трохи з іншого боку.
Десятку найкращих моментів перших двох матчів серії за бронзу ми розпочинаємо з надійної і красивої гри форварда Ферро Деніела Вернера, який допомагає партнеру в захисті та ставить блокшот Владану Вукосавлевичу. На дев'ятому місці форвард Політехніки Галичини Майкл Лі демонструє, як треба уникати блокшотів, і б'є згори з фолом через двох суперників. На восьмій позиції Річард Гуїн вітає Леоніда Стефанишина з імпровізованим днем авіації. Запорізький американець піднімає опонента у повітря і виконує прохід з данком. Сьоме місце у плеймейкера галичан Саші Васильєвича, який контролює час і ситуацію на майданчику, вбиваючи сирену першої чверті кидком з 9 метрів. На шостій позиції знову майстер наддальніх влучань Саша Васильєвич. Але тепер він випереджає сирену триочковим влучанням з 10 метрів. На п'ятій сходинці відпрацьована комбінація львів'ян. Своїм фірмовим алеюпом Даррел Мітчелл і Леонід Стефанишин здобувають перші очки у бронзовій серії. Розуміються на цьому баскетбольному елементі і запоріжці. Свій алеюп Ренді Калпепер і Камерон Мур виконали із супротивом захисників і опинилися на четвертому місці. Трійку найкращих відкриває універсальний Джеремі Шапел, який спочатку віддав чудовий пас партнеру, а коли той промахнувся, то виправив його помилку додаванням згори в одному стрибку. Друге місце у працьовитого феросплавника Артема Буцького, який бездоганно демонструє значення терміну «сісти в ноги у захисті» та безжально з'їдає свого суперника. А найкращий цього тижня – феноменальний запорізький малюк Ренді Калпепер. Втомившись виконувати красиві, але однотипні данки, американець за підтримки свого співвітчизника Джеремі Шапела порадував фанів справжнім шедевром. Він просто перелетів через Горана Іконіча, вколотив згори з навісу і потрапив на перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».
Традиційно на сам кінець програми запитання для глядачів, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Зі скількох персней складався минулорічний чемпіонський комплект нагород? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.